Часи були, ця наша незалежність, вона пройшла ще й великим-великим плугом по нашим душам. Отак от, тема козаків, наприклад. Знов чайка спиває росу, мов бром. Мабуть, зовсім утратила віру в добро. Все скликає своїх чайнят край шляху, де пройшли москалі, татари, ляхи. Тут, крім куряви, вже нічого немає, а вона ж не тямиться, все скликає тих, хто не лицар і не герой. Як їй з таких стулити народ? Що їй робити, гетьмане Іване, як ті плохі, а ті геть погані? А в чайки душа болить за народ, тому й спиває росу, як бром. Як продовження, ряджений мій козаче. Гей, ряджений мій козаче, дай смикну тебе за вуса, чи мати твоя не плаче? Чи все ще літає бусол, що брід твій козацький множить? Чи здирників ти прогнав? До Бога молюся, Боже, скоріш козака настав, на лицарський дух високий, на все, що противне злу. Та де я не кину оком, личини бісівські галум. От це так, трохи, трохи такого чогось печального.
Так звучав голос нашої землячки, поетеси і перекладачки, авторки прози й есеїстики Олександри Ковальової. Запис 2021 року із онлайн-презентації її книжки «Квіти ностальгії». У вересні року 2024-го Олександри Прокопівни не стало. Цей подкаст її пам'яті записаний як спогад про молодість, згадує лікар і громадський діяч Кость Черемський.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Доброго здоров'я, слухаю вас.
Пане Костю, це ви, так?
Так, це я.
Це Ірина Мироненко. Я включу запис, якщо ви не заперечуєте, і так як ми домовлялися, щоб згадати Олександру Прокопівну, то можна, так?
Та ні, можна, звичайно, так.
Дякую. Я дивилася чимало фотографій з 90-х, де ви зовсім юний і Олександра Прокопівна ще молода. Так було приємно згадувати ті часи. А що пам'ятаєте ви із тих зустрічей, тих спілкувань? Що найперше згадується?
Якщо так згадувати, то Олександра Прокопівна була одна із тих людей, що так якось мене ввели в це українське коло, скажімо таке. І було маленьке коло українське, це було коло таке молодіжне, а було таке більш таке широке коло. От якраз Олександра Прокопівна була Одна із тих людей, що мене ввела в це коло. Це було десь на початку літа 89-го року. Тоді активно почало працювати товариство «Спадщина». Збиралася «Спадщина», ну, не влітку, вже десь ближче до осені почало збиратися оце напроти КДБ, а зараз СБУ будинку, там винаймалася актова зала, здається, по четвергам. Ну, крім четвергів були ще додаткові дні. Ось так. І там збиралась така велика тусовка українська. Тобто там були різні напрямки, і політичні, такі культурологічні, але офіційно це все було під егідою «Спадщини». Це першої української організації, яка була офіційною в Харкові, офіційно зареєстрована, і якраз першим головою цієї організації якраз була Олександра Прокопівна. Молодь тоді збиралась трошки окремо, ми там на гальорках сиділи постійно, у нас були свої інтереси. Ну і, звичайно, ми приділяли, крім культурологічних справ, нам, звичайно, було цікавий загальний контекст спадщини. У нас були також свої якісь такі вузькі, молодіжні, може, політичні якісь, і, може, так по-сучасному це екстремістські якісь такі розмови були. І Олександра Прокопівна постійно до нас підходила і казала, що хлопці, політика – це чепуха, займайтеся культурою. Ось читайте книжки, там співайте, займайтесь музикою і так далі, і так далі. От оце те, чим повинні займатися. Ну, ми так, звичайно, це все слухали. Але вона особисто, ну, нас постійно журила, у нас, ми ж молоді були, так? І у нас були постійно всякі такі стосунки із різними іншими субкультурами, а які тоді існували, ну, так, становили поряд з українськими ж організаціями, також становлення там було і різних інших, в тому числі і російських, там, і анархістичних, і те ж саме ці прообраза ЛГБТ, там оті початкові організації були там такі. І ми з цими організаціями намагалися якось знайти якусь спільну мову, і не завжди це були мирні шляхи. Була така кав'ярня, ну от, знаєте, де зеркальна струя, от там вулиця Скрипника, і там на розі Сумської і Скрипника якраз така кав'ярня, вона називалась «Булка». Це був один із центрів, скажімо, неформального руху, такий там збиралися всі різноманітні тусовки.
Угу.
Ну, ми туди приходили так, щоб просто себе показати і якось поспілкуватися із альтернативними організаціями. Альтернативні організації були російські там організації, і так різні ці неформали, такі, які до них такі, от, знаєте, ми їх збочинцями називали. І ми там приходили кожну там п'ятниці, там збиралися, і в нас це нерідко закінчилось бійками.
І коли ми приходили, нас неоднократно Олександра Прокопівна визволяла, в тому числі і з міліції. У нас там такі були такі зальоти, такі, що ми там то поб'ємося. Вона нас так садила, каже: хлопці, ну як вам не соромно? Ну що ж ви оце робите? Це, каже, все таке, займайтеся справжньою справою, читайте книжки, займайтесь культурою і знову про своє. І знову ж ми так до цього стали трохи скептично. А потім десь влітку вона мене разом із Валентином Яковлевим Овод познайомила мене із харківським кобзарем, останнім харківським кобзарем Анатолієм Захаровичем Парфіненко. Як зараз пам'ятаю, був якийсь вечір в будинку народної творчості, і там Олександра Прокопівна виступила із презентацією Парфіненка. І потім, коли закінчився вечір, мені так це дуже сподобалося, вона підійшла і разом з Валентином Яковлевим каже: от Костя, тут є Парфіненко Анатолій Захарович, чи не хочеш провести його додому? Ну, я так спочатку так, знаєте, так між собою, там можна і провести. Мені так трошки було ніяково, може навіть трошки соромно, думаю, ну незряча людина, я такий молодий, ну щось таке. Але я взявся його провести, провів його додому, і з тих пір я потоваришував з Анатолієм Захаровичем, і у нас виникла така дружба, яка потім переросла в моє учнівство в Анатолія Захаровича. Ну, а це до чого веду, що зв'язок між Анатолієм Захаровичем і товариством «Спадщина» і Олександром Прокопівною був досить тривалий, тому що Оксана Прокопівна намагалася запросити Анатолія Захаровича на різноманітні заходи, концерти, там якісь такі неформальні зустрічі, і так, і намагалася якось віддячити, оце якась мені це теж було. А я теж до цього був вже якась приналежний, бо я намагався бути його поводарем. Мене трошки інше спочатку цікаво. Анатолій Захарович був таким, ну, скажімо, нетрадиційним лікарем, так? У нього свої методики були, діагностики, він, крім того, займався різноманітними окультними речами. Мене це теж дуже цікаво, я хотів це дечому навчитися. І тому намагався кожний привід сходити до нього і десь привести його. І ось тут виникло таке питання, Анатолію Захаровичу захотілося кобзарювати, так як він кобзарював колись в довоєнний час або післявоєнний час, коли це ще якось так трохи дозволялося. Для того, щоб кобзарювати так, потрібно було дозвіл взяти. Тоді це ще така була, знаєте, така нав'язлива думка така була, що обов'язково треба дозвіл. Ну і Олександра Прокопівна, Валентина Яківна Овід, і я і підключилися до того, щоб якось знайти можливість і зізвати комісію, і щоб ця комісія прийняла всі заслуги Анатолія Захаровича і дозволила йому кобзарювати. Ну, спочатку ми думали, начебто виходили, були якісь комісії, ми приходили там, Анатолій Захарович там співав пісні, розказував про себе. Так одна комісія прийшла, друга комісія, потім третя комісія прийшла, і нічого воно не закінчилося. От ніяких кінцевих документів там не підписувалося. Вроді такі дядьки, тітки сиділи, там щось писали, але це реально не закінчилося. Тоді Олександр Прокопівна.
Боже, як це принизливо для людини, я його теж застала і теж була у нього вдома.
Це така рутинна робота була.
Це така людина прекрасна.
Так. І до мене Олександра Прокопівна каже: Кость, ну ти бачиш, що не виходить. Та роби, як знаєш, каже, от виходить у вас кобзарювати, якщо він захоче кобзарювати, от кобзарюйте, як виходить. Якщо щось буде не так, або там міліція буде чіпляти, чи що, то ви якось зв'яжіться зі мною, а у нас там є друзі в міліції, там хтось у мене якийсь товариш, я не можу це сказати, це все. І ми це. І я ризикнув. От Анатолій Захарович каже, хочу кобзарювати. Ну, спочатку ми їздили на електричках по Харківській області, потім ми взяли на Полтавські електрички, це до Коломака, потім далі до Полтави їздили. Кілька разів у нас так непогано вийшло. Співали в електричках, тобто він брав бандуру, співав там, це дуже цікаво було, він багато спогадів залишив про це. А потім каже, ну ладно, електрички це таке, я хотів би згадати молодість, як я співав колись тут в Харкові. Каже, в центрі не пускали кобзарі, але є місце, де от там 100% колись співали навіть в часи війни, і після війни дозволяли співати. А що, кажу, що це за місце? Каже, та це ж кінний ринок. Ну, ми пішли на кінний ринок, там домовилися. Він каже, місце, ну, я йому розказав, де що, він каже, отут місце, де колись кобзарі співали. Там дійсно трошки, ну, там трошки змінилось, але десь біля центрального входу, там трошки далі. Ми так сіли, почали співати, десь так пройшло вже година десь часу, поспівали, там уже в шапці щось було. І тут приходить міліція, підходить до нас, каже, хто ви такі, каже, отак кобзарі ми, так і все. А я тоді ще такий, знаєте, був трошки, ну, не такий зараз, як завжди, він такий був трошки різкуватий, такий, я так спілкувався на підвищених тонах завжди. Вони кажуть, а у вас є дозвіл, там, типу, тако, чого ви тут співаєте? Там, що ніщенствуєте? Я кажу, та ні, ми співаємо, це ж народний кобзар, Анатолій Захарович Парфенко починає вже розказувати, він каже, збирайтесь, пішли. Потім ми не пішли, звичайно. Вони підігнали там толпу міліціонерів, нас арештували і відвели в районний відділок. І я кажу, ага, ви нас арештували чи не арештували? Якщо арештували, я маю право подзвонити. І я подзвонив спочатку Валентині Яківні Овід, а Валентина Яківна Овід, ну там телефон, це, але її не було, як завжди, вдома. Потім я ще комусь подзвонив, і якось оце вийшло мені дозвонитись до Олександри Прокопівни. Так?
І не пройшло і години, а може трошки більше годин, ми там сидимо, я вже думаю, ми тут ночувати будемо чи щось таке. Анатолій Захарович там, ну він пам'ятає ці всі часи, які раніше арештовували, там все, він взагалі дуже так бадьоро настроєний, сів там, розпакував інструмент, почав там щось бренькати, міліція йому не дозволяє грати, він каже, я буду все одно строїти інструмент. Ну, якось так, це все весело проходить. І тут приїжджає така делегація на чолі з Олександрою Прокопівною, і серед цієї делегації якийсь, я не можу згадати прізвище, це якийсь був депутат чи районної, чи міської ради, але він одночасно був в силових структурах працював.
Може, це Золотарьов, який пізніше писав історію всіх цих наших силових структур?
Я не можу сказати, хто це там був, який чоловік був, просто міліція побачила цього чоловіка, якось так притихла, потім раз, і нас, кажуть, випустили все. А я пішов до них, а протокол, ви ж у нас якісь тут свідчення, чого нас затримали? І я так вже ж був наслуханий про цю трагедію, про знищення кобзарів, кажу, от протоколи. Нас затримали, яка підстава, будь ласка, яка це оформить. І вони, а там в цьому запис був в журналі. А потім, ну, вони якось вийшов, а потім я через деякий час прийшли ми іншу делегацію вже із нашим депутатом із обласної ради, я забув його, щоб вияснити, що ж нас затримали. От цей запис вже був замальований. <laughs> Тобто це якось покриється все. Ну, це такий другий момент, що я пам'ятаю, це дуже, дуже гостро. Ну, з Олександра Прокопівна те, що вона якось намагалася, по-перше, вона не світилася, так? Вона робила справу по суті, вона не світилася на фотографіях, її не так часто можна побачити, бо вона якось так намагалася бути в тіні, хоча в кінці 80-х якраз вона була однією з найдієвіших людей, найактивніших, і на ній багато що трималося. Ну, може, трималося не так явно, знаєте, як деякі так публічно це ведуть, а вона от трималася на якихось таких зв'язках, особистих стосунках, такі от були неформальні такі стосунки. Ми її запрошували на якісь такі акції, вона не на всі акції вона приходила, прийшла вона колись на акції, коли ми почали збирати гроші на пам'ятний знак Кобзарям, це був десь травень 90 року. Тоді вона прийшла, підтримала нас. А, і ще хотів би сказати, випадок такий дуже цікавий був. Це ж був 89-й рік, такий дуже бурхливий. Тоді заборонялося, ну, прапори національні вони були як заборонені. Мого брата кілька разів забрали, там і був судовий процес із цим Сапеляком, там і, ну, коротше, було кілька таких гучних процесів проти національної символіки. А в кінці 89 року якось трошки заспокоїлося, але прапор вже якось він був вже на всіх наших заходах, ми його явно чи не явно, синьо-жовтий прапор вже був присутній. І тут Як зараз пам'ятаю, приїхали до Харкова, це кінець 89-го року, приїхали до Харкова тріо бандуристів. Це Віктор Мішалов, Писаренко і Китастий, Юліан Китастий. Таке тріо. Таке турне робили, і це в кінці 89-го року вони заїхали в Харків. Така, пам'ятаю, погода, сніг такий був, це був десь грудень, мабуть, перед Новим роком. Там. І от такий концерт Олександра Прокопівна запропонувала зробити міліції концерт в будинку Алчевських, прямо в ДК міліції, це знаєте, там таке.
Так, так.
І запросили Анатолія Захаровича, а ми ж так з хлопцями думали, ну, такий захід класно, от ми зараз щось зробимо там. І вирішили під час виступу якогось такого, дочекатися якогось виступу, і після якогось виступу кобзарів повісити синьо-жовтий прапор на сцені. <laughs> Тоді це все було заборонено. І дійсно, я не пам'ятаю, чи Віктор Мішалов тоді виступив, чи Парфіненко, якийсь виступ був, гарна така пісня, така от потужна. І ми там по команді раз, хлопцями раз, вискакуємо і вішаємо синьо-жовтий прапор. Буквально така пауза, в залі там включається світло, вибігає цей директор цього залу, перериває концерт, каже, це зараз відбулася провокація, це несанкціонований прапор, який недозволений зняти. І тут одна частина залу там каже, так зніміть прапор, інша каже, що не знімайте. Тут прийшли міліція, починає знімати насильно цей прапор. Ну така заворушка. І всі ж бачать, що це я роблю, і вони міліція арештовує. Буквально мене відводять. І Олександра Прокопівна, здається, ще з кимось там з жіночками біжить і мене визволяє. <laughs> Просто він прямо витягує цю міліцію.
Знову визволяє.
Просто отак витягує звідти. А я ж там сидів там на сцені, начебто, ну, як поводирем Анатолій Захарович, там, начебто я от організатор цього вечора, там це. І тут такий підступний такий захід зробив. І міліція дуже на мене тоді образилася, я пам'ятаю, що таке. Ну, ось такі моменти.
Після Олександри Прокопівни це був уже Дяченко в спадщині чи Леонід Тома? Хто?
Важко сказати, бо там була вже система не голівства, здається, а співголівства. Там було кілька голів.
Угу.
Я знаю, що після 94-го року чи 95-го десь року, я тоді інститут закінчив, десь вже був, хтось був один. Дяченко вже був, здається. Але мені здається, що там певний час було таке, як трошечки співголівство було, що було кілька чоловік.
Бо я теж застала спадщину ту ще до 89-го, коли збиралися у письменницькому клубі і все думали, а хто ж її очолить, і саме Ковальова тоді погодилася.
Ось так. Не побоялися, не побоялися взяти на себе певні юридичні такі моменти, і це був такий, скажімо, громадський вчинок, то що це було тоді небезпечно. Ну, на той час.
Звичайно, і я навіть думаю, вона вчилася на факультеті, який зовсім начебто не сприяв тому, щоб людина була такою вже проукраїнською, викладання російською, Німецька філологія, ну, явно вона далека від українських ідей, але ось так якось складалося в її долі, що вона обирала Україну, а не просто стала германістом. Так от складалося в її долі, так вони зустрічалися такі люди їй, що вона стала ось такою, як ми її запам'ятали. Чому так, я не можу пояснити сама собі. Як ви думаєте?
Ну, вона, от що мені подобалося, я якось завжди таких людей дуже поважав, вона знаходилась в активі, але вона не лізла в перші ряди. Знаєте, як оце буває, якщо щось відбувається, зразу починають лізти, там, щоб фотографії там була, або десь там якесь інтерв'ю дати, або щось таке, от потусуватися, замалюватися і так далі.
Угу.
Вона не любила малюватися. Вона робила справу по суті тоді. І тоді, коли треба було це громадську позицію зайняти, коли треба було очолити, коли треба було реально там підпис десь поставити, піти десь в міліцію, там, поспілкуватися з депутатом чи щось таке. Таких людей було небагато тоді в Харкові. От я можу на пальцях таких перечислити. Олександра якраз була серед тих людей. Люди не слово, а діло. От вона робила все по справі. Вона, можливо, вона не була радикалом, ми хотіли тоді якось більше радикалізму такого, знаєте, там. І Олександра Прокопівна завжди якось трохи відсторонювалась від цього, казала, що це не потрібно, треба робити справу по суті. Ну, ми це не розуміємо тоді глибоко цього смислу, тоді зараз я по-іншому це зараз зовсім сприймаю. А на той час це трошечки було так, знаєте, ми її сприймали по-старомодному так. Але ми завжди брали до уваги, ми її дуже поважали, тому що ну, вона була серед активу. Ось так.
Справді, до її слова багато хто дослухався, і не тільки в громадській роботі, а й в літературі. І хотіла б ще спитати, вона вам особисто дарувала свої книжки, свої вірші, прозу?
Так, дарувала, але можу сказати зразу, це тоді, коли я був в активі. В цьому це десь у 90-х роках. Я вже навіть не пам'ятаю назву, але є в мене з підписами її книжки, ну, навіть дві, мабуть, штуки такі всі збірочки, там десь це є.
Угу.
Я це точно пам'ятаю, що це... А потім вже в 2000-х роках я вже якось, ну, вже різні дороги, вже якось не так зустрічалися. А от це в 90-х роках це було, так.
Вам близька її поезія, чи це щось таке класичне, давнє, і це для вас не цікаво?
Мені завжди цікава українська поезія. Я вважаю її справжню українську поезію, вона мені подобається. Колись я запоєм читав її. Не тільки, а взагалі всіх харківських поетів, письменників намагався це все переосмислити. І Олександра Прокопівна була серед тих.
Щоб ми ще раз побачилися ось так з нею, десь через її слово, через Її посмішку тиху таку, бо вона справді не була показною, і якщо і є на фотографіях з вами разом, то десь так з краєчку, воно вона сидить, свого сина Юрка на руках тримає, а воно вона десь стоїть, взагалі там тільки трошечки голова її визирає за чогось плеча. Тобто, справді, людина начебто не першого ряду, або, як Шевельов писав, людина другої парти, але тут ні, не друга парта, тут дійсно якась така гідність, що ось я тут оце можу зробити, я його зроблю. Я так її сприймала, що вона не брала понад свої зусилля щось робити, а робила те, що могла її душа, її руки, її розум, оце вона брала.
Так. Але те, що брала, те, що вона робила.
І <laughs> колись зустріла її на вулиці біля того ще старого помешкання на Мироносицькій, на розі цього колишньої Петровської, а зараз Ярослава Мудрого. І вона несла важку-важку торбу. Каже, ти знаєш, оце читала уроки для дитини-ветеринара. Оце тут підтягувала мови та все. І зі мною натурпродуктом розрахувалися, бачу, це несу. Та ще й розумієш, що я несу. Я ж несу ветеринарні ліки, а вони мені допомагають, уяви собі. Я лікуюсь так само, як тварини. І сміється, стоїть. Це ті страшні 90-ті, коли справді було сутужно з грошима, з усім на світі. І вона сама над собою так от сміялася, і таке чорненьке пальтичко, дуже простеньке. От зараз чогось саме це згадалося, коли слухала вас. Отакі історії.
Так.
Елегії. Примхи дороги, її ворожба, незборимі спокуси, прощання щемлива печаль. Щось покидаєм на мить, тільки завжди виходить навіки. Пісні тужливі у серці потому що довго звучать. Кожна омана обернеться розчаруванням, марні надії підточать буденності плин, тіні на обрій, що там, гурти чи отари, квапся, на тебе чекає рідня, ковила і полин. На нас чекає скрізь рідня, будемо всіх любити, і світ буде порятований.